Усім синоптичний привіт, дорогі наші глядачі. Ми розпочали з вами разом зиму. Зима вже фактично покотилася. Ну, поки що, чесно кажучи, її можна називати і хочеться лише календарною, бо за синоптичними ознаками, ну, погода, яку ми зараз спостерігаємо, це скоріше все ж пізня осінь або рання весна. Ну, але календарна зима, тому ми будемо з повагою, звичайно, будемо стежити за розвитком синоптичної ситуації і дивитися, що там буде найближчими днями. Ну, а сьогодні що буде 3 грудня. Але поки що, як завжди, ми поговоримо ще про інші такі цікаві речі, не менш цікаві, ніж погода. І я продовжу сьогодні рубрику, яка на минулому тижні у нас з'явилася, це корисні мінеральні води України. І сьогодні ми поговоримо про мінеральну воду «Нафтуся». Дуже красива назва, дуже така ніжна і приємна. Ну, ви знаєте, напевно, що Нафтуся – це Трускавець, це Карпати, і вона дуже популярна, але ось кілька буквально якихось таких сторіночок невеличких, наскільки допомагає нам час, її історія і власне, і користь, очевидно. Отже, мінеральна вода Нафтуся утворюється завдяки атмосферним опадам, а також талій воді від снігопадів, що проникають крізь верхні шари ґрунту з високим вмістом органічних речовин і на глибині 50 метрів утворюють водоносні горизонти. Тому запаси нафтусі та інших мінеральних вод є невичерпні, оскільки дощ і сніг також невичерпні, тобто вони не можуть ніколи припинитися, вони завжди будуть. Геологічна область мінеральної води Нафтуся розміщена в внутрішній зоні передкарпатського прогину. В зоні Карпат джерелом утворення води є флішові менілітові сланці. Не питайте мене, що це таке, це я знайшла, може хтось розбереться. Найбагатше родовище Карпатської області – Трускавецьке та Верхньосинявицьке. Ну і у Карпатах, власне, в цьому всьому регіоні проявів мінеральної води Нафтуся, типу Нафтуся, знайдено на Івано-Франківщині, Львівщині, Чернівецькій областях. Родовище Нафтусі якраз розташоване в центрі міста Трускавець. І станом на зараз 9 свердловин на невеликій території південно-східного схилу курортної, власне, балки. Ну, кілька слів, звичайно ж, про Трускавець, оскільки це джерело цієї прекрасної Нафтусі. Курорт із багаторічною історією, відомий як один з головних бальнеологічних центрів України, 2 століття вже приваблює людей, які хочуть покращити чи підтримати своє здоров'я. Ну і, звичайно, головна причина популярності – це ось ці унікальні лікувальні джерела і справжня легенда, і перлина, так би мовити, це мінеральна вода Нафтуся. Перші хімічні аналізи Нафтусі зроблені були у 1835-1836 роках львівським фармацевтом Теодором Торосевичем, який науково обґрунтував використання з лікувальною метою. І опис Нафтусі віддав у брошурі, яка називалася «Мінеральні джерела в Галичині та Буковині».
У 1880-81 році також було зроблено хімічний аналіз мінерального джерела Нафтуся. А з 1972 року вже, власне, організовані ці комплексні мікробіологічні дослідження, гідрогеологічні тощо. Ну, головна цінність Нафтусі, зрозуміло, це у її складі. Вона слабо мінералізована, містить кальцій, магній, натрій, калій, а також речовини нафтового походження. Ну, тому такий легкий специфічний в неї запах і смак. Ну, але, звичайно, найголовніше – це живі організми, які стимулюють роботу нирок, печінки та жовчного міхура. Її біологічно активні речовини належать до адаптогенів, тобто до природних стимуляторів, що підвищують імунітет і, власне, загальну опірність організму. Тому, якщо у вас є така можливість, відвідуйте Трускавець славний, який славний, ну, між іншим, не лише Нафтусею, а і своєю славною історією, і краєвидами, і повітрям. Тепер ми переходимо, попили водички, так би мовити, переходимо до поведінки магнітного поля Землі. Що там у верхніх шарах атмосфери відбувається? Відбувається там коливання. Я не можу сказати, що якісь потужні чи сильні якісь магнітні бурі передбачаються, тому ми спостерігаємо і переходимо, власне, до прогнозу погоди на 3 грудня. Я одразу хочу сказати, що погода зараз особливо не міняється, ну, принаймні так кардинально. Хмарно, якісь невеликі опади, то дощ, то мряка, і температура повітря також коливається в незначних межах. Але все ж таки відмінності є, зрозуміло. Тому ми розпочинаємо прогноз погоди на 3 грудня із західних областей, де передбачається завтра хмарна погода, без істотних опадів із температурою повітря +4, +7 градусів, а на високогір'ї Карпат зрозуміло, що нижче і десь навіть і мінус. На півночі України, на Житомирщині, на Київщині, у Чернігівській, у Сумській областях також температура повітря без особливих змін. Максимально вона впродовж дня становитиме десь 4-7 градусів тепла і також без істотних опадів. Але не забувайте, що ось цей період, кінець осені, початок зими, дуже багато завжди туманів і видимість погіршується на дорогах. У східній частині України також, до речі, про видимість є ймовірність туманів вночі та вранці. Максимальна температура повітря десь коливатиметься в межах від 5 до 8 градусів тепла і також без опадів. У центральній частині України є ймовірність невеликих дощів. Максимальна температура повітря +6, +9 градусів. На Вінниччині може бути трохи нижче і традиційно тепліша Дніпропетровщина. Ну і у південній частині України завтра, 3 грудня, очікується переважно суха погода, хіба що тумани підвищуватимуть і вологість, і знижуватимуть видимість. Тепліше тут +8, +13 градусів.
У Києві, у столиці, 3 грудня істотних опадів не передбачається. Максимальна температура повітря плюс 6, плюс 7 градусів. Буквально кілька слів хочу сказати про найближчу погоду. Вона не зазнаватиме кардинальних змін, але в кінці тижня у більшості областей України температура повітря може трохи знизитися. Вдень десь вона коливатиметься від 2 до 5 градусів тепла, можливо, від 1 до 5 градусів тепла, а у нічні години у багатьох областях України, це захід, північ, схід, значна частина центру, навіть будуть невеликі мінуси. Тому можемо сказати, що ось в кінці тижня нас очікує, ну, хоча й невелике, не істотне, але все ж похолодання. Тому уважно стежимо за розвитком подальшої синоптичної ситуації, за уточненими прогнозами погоди на каналі Еспресо.